Від порцелянових ваз і шамоту через живопис до багатошарової аплікації з вовни. Творчий шлях Кристини Негер – це пошук нових технік та матеріалів, де можна найперше використати магію кольору. Персональна ретроспективна виставка майстрині доводить – красу життя можна показати.
Всі, хто мене знає, вони знають, що я дуже люблю кольори, дуже люблю природу, квіти. І, і це найбільша мотивація, яка мене заряджає на те, щоб я творила щось цікаве, шукала якісь моменти, кольори, кольорові плями.
Розпочинала Кристина Негер як керамістка. На виставці представила дві дипломні роботи – вази для квітів з порцеляни та роботу «Світло й тінь» з матеріалу шамот. Її викладачка згадує, якою наполегливою студенткою була Кристина Негер.
Вона саме під час виконання дипломної роботи, оце її дипломна робота якраз, оці риби, саме під час виконання у неї було щось з рукою, у неї рука була в гіпсі. І вона ліпила фактично однією рукою. І я казала, що Кристина, є ну, серйозна, поважна причина, ти можеш не весь обсяг зробити, зроби одну, дві деталі з диплому, тому що у тебе рука пошкоджена. Ні, Борисівна, я хочу всю роботу. Я кажу, зупинись, ні. Вона настільки наполеглива, вона от із тих людей, що якщо вона щось собі придумала, щось захотіла, вона це достоменно зробить. І я думаю, що саме ця риса дуже їй допоможе в майбутньому.
На кераміці не зупинилася. Довгий час Кристина Негер працювала педагогом у Падіюні. Діти спонукали шукати нові техніки й підходи. Найбільше до душі припала багатошарова аплікація з вовни.
Ну, ця техніка мене захопила тим, що вона е, така незвична, вона тепла. Я працюю е, руками, розкладую ці кольори, тобто можна сказати, що руки, пальці і іголка – це як пензлик. І, і тому мої картини, які створені в багатошаровій аплікації, на перший погляд може, можуть здаватися в іншій техніці, наприклад, виконані темперою або маслом, але я намагаюся грайливо відтворити якийсь сюжет.
На виставці представила п'ятдесят робіт у цій техніці. Переважно це квіткові композиції, пейзажі та натюрморти. Кольори та мотиви за задумом мисткині передають внутрішній світ людини.
Ну, це відкриття, навіть для мене відкриття. Я сьогодні просто дуже приємно здивована. По-перше, культура колориту безподобний, дуже виважений, дуже такий, ну, як слово, такий естетика колориту, мене це перше, що вразило. По-друге, ми, я тішуся тим, що моя студентка От все-таки зайнялася творчістю, і я бачу на сьогоднішній день, що у неї великий потенціал.
Розмістили експозицію у виставковому залі Закарпатського краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Ця кавалькада кольору, яку ми зараз тут побачимо сьогодні, навіть такий смутний час, який ми зараз переживаємо, вона просто вражає, вона якось нас затишує, наші спомини дитинства, може, когось викликає, або сьогодення ту красу, яку ми, може, іноді не бачимо, а вона її побачила і змогла відтворити таким чином у своїх творах. Так що я думаю, що сьогодні ми створюємо свято.
Насолодитися творчістю Кристини Негер можуть усі відвідувачі музею до шістнадцятого липня.